Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті з малювання ми з вами будемо малювати один із атрибутів новорічних свят, а саме різдвяний віночок. Адже це не просто прикраса. Різдвяний віночок є і родинним оберегом, і символом надії на щастя, благополуччя і достаток, а також він слугує запрошенням для гостей. У всіх народів є різні традиції, пов'язані з вінками. Віночок різдвяний традиційно використовується для прикрашання дверей, вікон, стін або як центральний елемент столу під час різдвяно-новорічних свят. Він допомагає створити святковий настрій в оселі, додає затишку і радості як дітям, так і дорослим. Тож і я вам сьогодні пропоную створити ось такий чудовий різдвяний віночок. Для роботи нам знадобиться аркуш із намальованим колом, пляшечка з пензликом і водичкою, коктейльна трубочка, а також різних кольорів фарби. А ще нам знадобиться штамп і ватні палички. Ми беремо коктейльну трубочку, вмочуємо її в зелену фарбу і робимо ось такі відбитки по колу, імітуючи хвойну гілочку. А тепер, коли наш віночок майже готовий, ми будемо його прикрашати. Тепер я беру штамп і вмочую його в рожеву фарбу, а ви можете обрати любий колір на вибір. Так я малюю іграшки на віночку. Далі я беру ватну паличку і також малюю маленькі іграшки. Для того, щоб віночок був яскравим, я обираю для роботи різні кольори. Віночок вже дуже гарний і різнокольоровий, але мені ще хочеться прикрасити його червоненьким бантиком. Ось такий різдвяний віночок вийшов у мене. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!